Курочка молоденька, річна, білий, білий леггорн. Дуже гарні несучки. При гарному утриманні несе більше триста яєчок у рік. Боїться чужих. Виведена ця порода в Італії, але краще виводити її вдома, тому що домашні курочки несуться краще, як фабричні, якщо виведеш її в домашніх умовах. Мало споживає корму, ну, м'яса тут мало в ній. Це порода переважно виведена на яйце, яєчна порода. Дуже гарні в утриманні, шустренькі курочки, які не хворіють, дуже гарні курочки.